Є єдина станція, на якій не провадили ніяких сейсмологічних досліджень, внаслідок того, що коли її будували, то там зона вважалася п'ятибальною і вважали, що не потрібно проводити ніяких сейсмічних досліджень, але на справжній рівень цієї небезпеки поки що є невідомий через те, що не проводились. Є ще одна біда. Навколо наших атомних станцій до цього часу не виконано вимоги МАГАТЕ для того, щоб були побудовані системи сейсмічних спостережень з декількох хоча б станцій, які би виконували двоякі функції. Перша функція – це те, що слідкували би за зміною геодинамічної ситуації в районі розташування станції, а друге – це те, що вони повинні одержати вихідні дані для побудови розрахункових акселерограм, на які будуть перевірятись рівень сейсмічної безпечності різних систем, в тому числі і ядерних реакторів, які є на атомних станціях. Значить, це поки що існує приказ по міністерству Мінпаливенерго, який зараз буде реалізуватись. Думаю, що після цієї події в Японії пришвидшить реалізацію цього проєкту, і очевидно, що такі системи, які дозволять забезпечити надійно наші станції, будуть зроблені. Те, що в нас існує небезпека, ви бачили з там тих спочатку рисунків, і зараз ми ще раз коротко поговоримо про це. От ви бачите, вон там жовтеньким так показана територія України. Ми бачимо, що ця територія України охоплена впливом потужного сейсмоактивного поясу, який утворився внаслідок того, що як на цьому рисунку африканська материкова плита рухається вверх, а євразійська плита навпаки рухається їй назустріч. Вони вже зустрілись багато мільйонів років тому назад. Там утворили вже на їхньому стику багато дрібних плит. Частина енергії там виділяється, але частина енергії передається в материкові плити, і через це на материках також можуть виникнути землетруси, зокрема вони можуть виникнути і в районі атомних станцій. Це потрібно перевіряти, але для цього потрібно мати систему контролю за тими процесами, які відбуваються в районі атомних станцій. Ну, ви бачите, що в цьому поясі навколо Тихого океану свій пояс, а тут свій пояс. Навколо Тихого океану тонка океанічна плита підповзає під американську плиту, під євразійську плиту, ну і під інші плити, які там близько знаходяться. Оцей пояс, який біля нас діє, формує трошки інакше землетруси, але вони там так само завжди були і завжди будуть, по крайній мірі на нашому віку точно. Ці землетруси фіксувались раніше, вони зараз записуються. І ви ж хочете щось запитати? Так?
Будь ласка.
Сейсмічні дослідження.
Весь час проводяться, вони не...
Ну, коли останній час?
Вони проводяться в сейсмічні дослідження на атомних станціях, чи сейсмічні дослідження на території України, чи сейсмічні дослідження в світі.
В Україні і на атомну станцію в Україні.
В Україні не перестають проводити сейсмічні дослідження, система сейсмічних станцій і Національний сейсмологічний центр працює безперервно, круглодобово. Значить, і інформація про всі землетруси, в тому числі про цей японський землетрус, відразу було і в нас, і в нашого уряду.
Скажіть, ще одне питання. Чи варто готуватися Україні до землетрусу в Одеській, Закарпатських областях на території України?
Ви випереджуєте ту інформацію, яку я зараз вам розповім. Добре, можна я продовжу. В такому випадку ви бачите, що в цьому поясі відбулись такі потужні землетруси, як землетрус в Італії. Ви мали, напевно, інформацію про цей землетрус. Він був у 2009 році. Про землетрус в Киргизстані, землетрус в Китаї. Між іншим, от цікаво, подивіться, будь ласка, землетрус в Китаї так само на краю сейсмоактивного поясу. Їхні руйнування були максимальні. І загибель більше 80 тисяч людей пов'язана з тим, що китайці вважали, що в тому місці може бути лише семибальні землетруси. Насправді землетрус стався дев'ятибальний. Через це, наскільки точно визначають сейсмологи майбутню небезпеку, від цього дуже багато залежить, чи будуть побудовані об'єкти сейсмостійкими, чи не будуть побудовані об'єкти, і звичайне житло, очевидно, сейсмостійким. Ну, бачите, що в цьому поясі відбувся і цей землетрус в Суматрі, при якому загинуло 228 тисяч чоловік, бачите, який був у 2004 році. Оце, бачите, в цьому ж поясі тут показані землетруси, які були в минулому році і на початку цього року. А тепер от подивіться, будь ласка, як виглядає положення вогнищ землетрусів на території України. Ви бачите, що в сейсмоактивному поясі їх є набагато більше, але окремі землетруси є зафіксовані і на території України. Бачите, по всій фактично, в різних місцях. Ну, ще не всі землетруси реалізувались, в майбутньому будуть ще десь землетруси. Ну і поза нашою територією, на стабільній, як вважалося раніше, древній східноєвропейській платформі, яка тягнеться аж до Скандинавії, на цій території так само землетруси були в минулому і фіксуються зараз, і будуть в майбутньому. Ну, але для нашої території ще є значна небезпека від зони Вранча. Оце зліва, внизу, бачите, такі темно-червоні скупчення вогнищ землетрусів, це є зона Вранча. Там землетруси відбуваються на великій глибині, і вони відчуваються по всій території України. І, наприклад, в 1977, 80-му, 90-му роках минулого століття вони потрясали навіть Москву і Санкт-Петербург, які знаходяться набагато далі від крайніх точок України. Ясно, що вся територія загрожена від цих землетрусів. Внизу справа ви бачите дати, коли відбулись найсильніші землетруси в зоні Вранча. Таких зон є лише три на всій планеті. Одна, на наше нещастя, біля нас, друга в Гіндукуш, це на границі Пакистану і Афганістану, і третя біля островів Тонга, це в Тихому океані. Все інше землетруси пов'язані із сейсмоактивними поясами або відбуваються внутрі древніх платформ. Чому відбувається внутрі древніх платформ? То через те, що є велика кількість, як ви бачите, червоненьким показано, це розломних зон, які можуть активізуватися від різних причин. Ну а перша причина – це те, що напруження, які виникають на стиках плит, передаються всередину цих плит. І от один з прикладів такого землетрусу у 2004 році, прямо посередині платформи, це біля російського Калінінграду, це біля Балтійського моря, відбувся землетрус, який був оцінений як шестибальний, але ще раз, зараз ми будемо говорити про бали, ви повинні розуміти, що 6 балів, коли ми говоримо, це ми говоримо про ґрунти другої категорії. Якщо ж ослаблені ґрунти або десь на схилах, де можливість зсуви і так далі, то ви бачите отакі ефекти, пов'язані з цим шестибальним землетрусом. От справа вони показані, це фотографія «Комсомольської правди» в Калінінграді. От зліва приведена табличка, на якій показані максимальні землетруси, які відбувалися в останні періоди нашого життя на різних платформах, древніх платформах світу. На нашій платформі ще, на щастя, такі сильні землетруси не реалізувалися, але ви бачите, от, наприклад, на південно-китайській магнітуда землетрусу дорівнювала 7,8. Це дуже великий землетрус, ясно, що, не дай Бог, він попаде під велике місто, воно буде зруйноване, якщо не буде захищено від таких землетрусів. Ну, на нашій території, допустимо, в 1927 році також мав місце сильний землетрус, який був в Чорному морі, але він був такий потужний, що зруйнував фактично все побережжя. Оце перед вами зліва є Ластівкино гніздо, побудовано воно було в 2014 році, і дуже подібно на те, що виглядало як зараз у 2010 році, в 2011 році. Воно було побудовано на скалі, незважаючи на це, воно було зруйноване. Ну, це ще приклади тих ефектів, які викликав землетрус в Криму. Ясно, що це якраз це Чорноморське побережжя, на якому ми привикли відпочивати. Але землетруси відбуваються у нас і на платформі. От посередині України ви бачите такий червоний кружечок. От, червоний кружечок. Це 14 січня 2011 року біля Кривого Рогу відбувся досить сильний землетрус. Перед тим ще такий землетрус був у 2007 році.
От тут положення показані відносно розломів цих землетрусів. Через те, що розломи активізуються і виникають, відповідно, землетруси. А оце перед вами за один рік лише нашої мережі сейсмічних станцій в Карпатах зареєстрована от така кількість землетрусів за один рік. Бачите, правда, землетруси невеликі, вони, на щастя, так мовити, значних руйнувань не приносять. А це за цей же самий рік, 10-й, от стільки землетрусів зареєстрованих в Криму. Велика кількість, і через це ясно, що нам потрібно захищатись від землетрусів. Ну, це як виглядають сейсмічні записи, їх спектри. Ну, от ще в районі на південному сході, на північному сході Китаю, України, біля міста Куп'янськ. Там відомо був ще історичний землетрус, описаний в різних історичних аналах. Але разом з тим, бачите, от в 2009 році також відбувся землетрус. На нашій території там нема сейсмічних станцій, ми не могли би його зареєструвати. Але поряд є система сейсмічних станцій, яка охороняє російську Воронезьку атомну станцію. Вони фіксують, і от подивіться, будь ласка, це буквально за десяток років було зафіксовано величезна кількість сейсмічних струшувань природного характеру, очевидно, і серед них червоним показано цей землетрус біля Куп'янська. Ясно, що і там землетруси бувають і виникають. На жаль, зараз ви побачите, ми не маємо можливості слідкувати. А тепер ще один ефект, який виникає. Подивіться, будь ласка, чому було таке страшні наслідки землетрусу в Гаїті, оцього землетрусу в Гаїті, який був 12.01.2010 року. Ви бачите наслідки. А ці наслідки були через це, що от тут карта загального сейсмічного районування, і ви бачите на цій карті, що зона, в якій розташоване Порто-Пренсо, була помилково признана як семибальна. Очевидно, що витримати, всі будинки будували з розрахунку на 7 балів, і коли відбувся землетрус, як ви бачите, справа дев'ятибальний, то ясно, що ці будинки не могли витримати. Вони зруйнувалися і вбили людей. Ну, значить, відома така приповідка на рахунок того, що не землетруси вбивають людей, а вбивають людей погано побудовані будинки і споруди. Виходячи звідси, для того, щоб захищатись від землетрусів правильно, потрібно правильно, з врахуванням максимально можливих ефектів, будувати будинки і споруди.
Для того, щоб це робити, в Україні існують державні будівельні норми, от вони так називаються, будівництво в сейсмічних районах України. І як додаток до цих норм, обов'язково для використання, є карти загального сейсмічного районування. Справа в верхньому куті стара карта, яка діяла до 2007 року. Зліва ми бачимо три карти, які ми замінили цю одну карту, так як це зараз робиться в цілому світі. І карта А зверху зліва, це є карта, на якій показані зони сейсмічної бальності. Причому ці бали не будуть перевищені з імовірністю 90% за найближчі 50 років. Ця карта використовується для звичайного громадського будівництва, коли зводять звичайні будинки. Нижче є карта, яка використовується в тому випадку, коли будують якісь відповідальні, ну, наприклад, мости, значить, звичайні стадіони, не такі, як олімпійські, а звичайні стадіони, лікарні, школи і так далі. Це використовують цю карту Б. І справа там імовірність показана, яка не буде перевищена з гарантією 99, 95%, а нижче карта, яка показує інтенсивність, яка не буде перевищена за найближчі 50 років з імовірністю 99%. На цю карту вже повинні звертати увагу і обов'язково враховувати ті, хто будує якісь екологічно небезпечні об'єкти, такі як атомні станції, хімічні заводи, відстійники і так далі. Ну, якщо по цій карті в когось є питання, то я можу відразу відповісти для того, щоб ми не поверталися. Значить, ви зрозуміли, що ця карта є нормативною, вона обов'язкова. І всі, хто проєктує будинки, хто їх будує і хто контролює в вигляді інспекції будівельної, як будується, всі вони враховують те, що повинні дотримуватись будівельники такої норми. Такі закони не в всіх країнах існують. В Європі, наприклад, є лише рекомендації. В нас це норми. І зовсім правильно, через те, що, от, наприклад, таких є лише рекомендації, а не норми в Пакистані, але при цьому в Пакистані весь час гинуть люди і продовжує несейсмостійке будівництво. Заставити інвесторів будувати відразу сейсмостійкі будинки трудно, через те, що вони побудували, продали і далі вже це не їхні, вони не відповідають. В Америці так не вдасться, тому що там відповідальність до того часу, поки людина буде жива, і якщо буде побудована в несейсмостійкий будинок в сейсмічній зоні, то він буде відповідати до кінця свого життя. В нас теж не так. В нас відповідає той директор до об'єкт, якого сьогодні є в його підчиненні. Якщо ви купили несейсмостійкий будинок, то ви будете відповідати за те, що він зруйнується. Це, можливо, є неправильно, але з другої сторони це заставляє Будувати і враховувати все-таки сейсмічну небезпеку. Ну от, а це рівень сейсмічної небезпеки, 12-бальна шкала, це газета по-київськи, вона побудувала, звідси ви можете тільки наступне для себе винести. По 4 бали фактично мало хто відчуває ці землетруси, вони починають з 4 балів відчувати. От, будинки все-таки трохи хитаються, але при цьому нічого не руйнується. Від 5 до 7 балів можуть бути легкі пошкодження будинків. І починаючи з 8 балів, починаються різні неприємності, можуть будинки руйнуватися. Ну і чим більше балів, тим більше. Очевидно, що коли ви маєте оці зони бальності, ви повинні враховувати. Поки ви от зараз Київ, п'ятибальна зона, звичайні будинки, типові, не висотні, тому що висотні враховують, вони на сейсмічну небезпеку розраховують. Всі інші будинки і без того побудовані таким чином, як ви бачите звідси, що при 7 балах вони руйнуватись, в принципі, не повинні. Якщо вони не поставлені на ослаблених ґрунтах, де інтенсивність може набагато більше піднятись. Ну, це Джузеппе Меркалі, який придумав цю 12-бальну шкалу. Тепер є багато інших модифікацій, але бали залишаються тими самими. Ну, от це про що ми говорили. Неважливо, яка бальність. Бальність визначається оцю сейсмічну небезпеку. Завжди цікавий сейсмічний ризик. Оцей будинок зруйнується чи не зруйнується. Все буде залежати від того, наскільки при проєктуванні було правильно розрахована його сейсмічна вразливість. Тобто, якщо його правильно запроєктували на ту відповідну бальність, то сейсмічний ризик є нульовий. Незважаючи на це, що іноді просто так всує використовують слово ризик, так от ризик чомусь зруйнуватись в Японії, так, може бути в деяких місцях навіть нижчий, ніж чомусь зруйнуватись в нашій країні. Через те, що якщо щось будували, типу Запорізької атомної станції і не враховували взагалі сейсмічну небезпеку, тоді, очевидно, сейсмічна вразливість є досить висока. І, можливо, навіть невисокий землетрус може привести до значного сейсмічного ризику через високу сейсмічну вразливість, тому що її просто не враховували, що сейсмічна вразливість може існувати. Ну, вважали, що там не може бути землетрусів, що виявилось неправдою. Ну, от перед вами результати сейсмічного мікрорайонування, генерування розрахованих акселерограм для нашого олімпійського стадіону. Була визначена сейсмічна небезпека, були побудовані розрахункові акселерограми, а далі ті, хто проєктує і будовує, враховує розрахункові акселерограми для того, щоб знайти, де є зони, де зможуть відбутись руйнування. Це, от, ну, наприклад, в цьому будинку виявилося, що це майже на даху. На відауку, от в цих місцях, де перекриті дерев'яні. Для греблі, от як не дивно, не внизу греблі, а посередині. Для мотора, який крутиться в тому місці, де шарикопідшипники, і в багатьох випадках справді руйнувались турбіни, коли не враховували їх сейсмічну небезпеку, такі коріолісові сили виникали, на які не розраховували. Ну, думали, що подумали, що ж таке, що похитає мотор. Сейсмічну небезпеку враховують також за допомогою, якщо це є прокачування на великих платформах. У нас на території України, на жаль, їх немає. А якщо будинки вже є готові, будинки, споруди, греблі і так мости, то їх можна перевіряти за допомогою такого простої методики. Десь генерують сейсмічні коливання, слідкують, як вони поширюються. Якщо повторювати, то можна, допустимо, там через рік, через два переконатись, що у вас не змінились несучі властивості ґрунтів під будинками. А далі ви можете так само перевіряти, чи будинок, от він показаний справа, чи цей будинок не став більш вразливим. Це можна оцінити кількісно, є просто методика, їх враховують. Все. Значить, ви зрозуміли, що для того, щоб захиститись від землетрусів, потрібно не стільки передбачати, буде він завтра чи післязавтра, скільки потрібно знати, який максимальний землетрус може бути в кожному конкретному місці, де розташована певна споруда. І в такому випадку, коли б цей землетрус не відбувся, він нічого не зруйнує. Ну, от наші сейсмічні станції от так розташовані на території України, і звідси ви можете бачити, що основне скупчення станцій це є на території Карпат, так, і в Криму, а схід України практично зовсім без сейсмічних станцій.